Добрий день. То є я. Що робите? Як ви?
Ти?
То я.
Прошу.
Кажу, то я.
Ну.
Вам тут від Андрія з Португалії продукти передали.
То хто, ти чи хто дав?
Ні, Андрій з Португалії. Його мама принесла, вона живе в Бережанах, принесла продукти.
Казав дати мені?
Так, казала вам занести.
Добре.
Я вам поставлю на стіл. Там собі подивитеся, що там є. Знаєте що? Я з вашою сестрою говорив.
Як, як?
Я з вашою сестрою говорив.
Що зробиш?
Ваша сестра дзвонила до мене.
До мене?
До мене.
А, Оля?
Та.
А що казала?
Казала, що ви щось там багато наговорюєте на неї, що неправда все.
Що багато наговорив?
Що ви наговорили на неї.
На ню я наговорив?
Та.
А я і що про ню можу говорити?
Ну ви деколи щось говорите, щось там не здали. Вона казала, що такого не було.
Хіба Володька той, що твоє, то він, може, щось говорив.
Ні, вона казала, що вона вас забирала до себе, але ви втікли від неї.
Я ніц про ню не говорю.
Ну, вона казала, що вас любить.
Добре, добре.
Ну.
Да вона не де, вдома, в Юдіна чи в Романівці?
Я не знаю де. Вона дзвонила до мене, і ми поговорили. Ось. Вона казала, що ви не хочете, щоб до неї йти. Вона хотіла вас забрати до себе.
Боже, що мені ще стало, що й ті голочки так шумлять, що я добре не чую.
Ви не хочете, щоб вас вона забрала до себе?
Як, як?
Не хочете, щоб вона вас до себе забрала?
Щоб вона мене до себе забрала?
Так.
А, я знаю, та Марійка то буде клопіт.
Чого? А зима йде, як ви тут будете, зима йде?
Я поки буду ще тут жила.
Ясно. Добре. Що там таке готуєте добре?
Як?
Що готуєте добре? Готуєте що? Гріється.
А я взяла барабольку, розкришила і чуть всипала ячмінної крупи.
Угу.
І так вару. Розказував, як то колись мама бідила моя, про маму, як тата спалили.
То все байки.
Тата спалили, як тато сі просив.
Як його вели, а хто вів, не знаю.
Бабцю, То, певно, вам все приснилося.
І тата спалили в Раковиці на горі.
Вас послухати, то всіх вбили, повісили, втопили і так далі. Так? Ну.
Тата вже нема, нема давно. Мама померла, небожка. А я каліка стала.
А ви казали, що Діму зарізали.
Прошу?
Ви казали, що Діму зарізали. Діму. Діма.
Діма на зарізали.
Ну, а як, якщо він помер від цирозу печінки?
Як, як?
Від цирозу печінки помер.
Печінка була ж.
Ну, цироз. Від печінки помер.
В Діми?
Та.
Ні, його зарізали під порогом. Я стояла, як вони зарізали, він впав мені коло ніг, впав, перевернувся, як в нього ніж всадили.
Ну, але є документи, кажуть, що від цирозу печінки помер. Що він пив.
Та де, то його поховали без лікарів.
Не знаю.
Його зарізали, а хто зарізав, не знаю, Бог знає.
Ясно.
Як в нього ніж всадили, чи в кишочку прохідну, чи в криж, він впав, відразу перекотився, в очі завернув і відразу помер.
Ясно. Ну, не знаю, я не бачив, не буду нічого казав. Добре, вам щось треба ще?
Прошу?
Щось треба купити ще? Як придумаєте, то напишете на карточці.
Добре.
А я якось зайду ще. Все, будьте чемні, я буду йти.
Добре, добре.
До побачення.
А за світло я не знаю, як заповнити, як за світло хто то заплатить. Я до грудні маю заплачено. Ще грудні нема.
До якого грудня? Минулого року?
До грудні.
А що, приходили, на квитанцію принесли?
А зараз який місяць?
Фу, вже сам забувся.
Липень, липень, липень.
Та який липень? Вересень. Вересень.
Як?
Вересень.
Вересень?
Ну, який липень? Вже вересень. А що, приносили?
Що мені ще стало, що я так шумить, то голочки.
Принесли квитанцію на світло?
То голочки видко обернули сюди.
Принесли квитанцію на світло?
Прошу?
Квитанцію на світло принесли? Карточку на світло принесли?
Ні, ще не принесли.
Ясно. Добре, і розберемося. Я буду йти, я біжу. Все.
Добре.
До побачення.
Добре.